Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі сьогодні 20 лютого, 362-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Зранку по всій Україні була повітряна тривога, яка пов'язана з активністю російської авіації на території Білорусі. Може, це так бункерний дід хотів налякати другого діда, який набагато сміливіший, і приїхав в Київ. А так в Одеській області сьогодні доба без відключень світла. Хоча у нас зранку вимкнули десь на 2 години. Напевне, це пов'язано з тим, що у нас, вон, бачите, ДТЕК кладе нові електричні кабеля. І за останню добу прильотів в місті та області не було. В сусідньому місті Герою Миколаєві теж все добре. Світло є, вода в крані солона, технічна, але все ж таки є. І в Миколаївській області у нас обстріли, як завжди, в районі Очакова. У ранковій сводці пишуть, що обстріли відбуваються в районі Очакова та Куцурубської громади, але ця громада – це якраз поруч з Очаковом, там, де Південний Буг впадає в Чорне море. Так що росіяни обстрілюють Очаків та навколишні території. І от якраз за минулу добу є постраждалі люди у Куцурубській громаді поруч з Очаковом. А от за останню добу у звільненій Херсонщині від російських обстрілів загинуло 3 людини. Ще десь близько 5 людей отримали поранення. Росіяни більше 7 десятків разів обстрілювали Херсонщину з мінометів, з артилерії, з градів, навіть з танків. Якраз через Дніпро стріляють. Ну нічого, скоро буде їм відплата. Українська весна вже йде.